Всім привіт підписчикам мого каналу, хто дивиться мій канал. Посівна почалася, почали сіяти сою. І ось це поле. Поле було в тому році була соя. Тут. І поле було не дисковане, поле було не оране, нічого. Так воно осталося з тим розрахунком, що мала зробитися сівалка, яка би сіяла прямо по неораному полі. Сівалка зробилася, і сьогодні ми посіяли. І ось такий результат. Рядочки. Оце рядочки. От є соя. Добре, воно працює. Я дуже задоволений, як сівалка працює. Воно добре розпушує землю. От. Земля розпушена. Це між рядочками, що воно все от, між рядочками, так би сказати. Там, де не йшов турбодиск і сошник. От. Вже червачок є. І це дуже добре, їх буде тут дуже багато. А це рядочок. Воно все прикатковане. І от там є соя. Колесо прикаткувало його, сошник, турбодиск, колесо ззаді. Воно все прикаткувало. І там воно все от є соя. Все посіялося, все прикаткувало. Я що зараз? Так як воно дуже розпушило землю, то я прикатковую. Щоб воно це все прикаткувалося. Уплотнилося трошечки. От. Земля дуже добра, мені подобається земля. До цього підходу підходив, до цього моменту, щоб сіяти так як по ноутілу. 3 роки підряд була дисковка, тільки дисковка, без оранки. І от воно так прикатковується.
От воно тут прикатковане. Видно. А тут вже не прикатковане. Хочу прикаткувати, щоб ця земля вона не висихала, щоб воно прикаткувалося. Бо зерно прикатковане. В рядочку зерно все прикатковане колеском. Ззаді за сошником колесо. І зерно все прикатковане. Лише хочу, щоб ці горбички всі були прикатковані. Ось так. Так воно сіє, я дуже задоволений. Тут нема бур'янів. Десь туди місцями є бур'яни, але воно в бур'янах посіяло ще краще, тому що там земля ще більш має розпушена. Так що я дуже задоволений, як воно сіє. Трошки прикаткуємо і тракторець. Сівалка тяжка. Да, сівалка тяжка, має з повним завантаженням сої і добривом десь 800 кг. Зробив такий груз напереді. Два швелерка приварив, щоб віддалити. І заклав це гравіром. Хочу залити бетоном. Не вистачає ще якихось, може, 30 кг десь грузу. Не вистачає йому. Поклав на болтики. Якщо то зніму, покладу, зроблю два крючка, щоб міг лебедку зняти, покласти. Цей балон, от я важив його, цей балон разом з гравером. Оскільки є тут гравіру, повний забитий, втоптаний. Він важить 101 кг. Якщо я залию бетоном, що додам, допустим, там 25 чи 30 кг цементу, то воно якраз буде те, що потрібно. Ось так. Ось так сівалка сіє. Дуже мені подобається, як воно все працює. Всім мирного неба, добрих днів. Ставте лайк, підписуйтесь на канал.